Темпи окупації росіянами українських територій у серпні впали на 18%. Принаймні так стверджують фахівці проєкту Deep State. Ініціатива констатує, що минулого місяця Росія захопила 464 квадратних кілометри і тепер під окупацією 19% території нашої держави. Але от таким же ж відсоток був і в жовтні 2022 року. Тому, наголошують у Діпстейті, приріст окупованих територій за 2 роки і 11 місяців практично дорівнює нулю. Водночас цей же ж проект говорить про те, що є просування ворога на Донеччині і на Дніпропетровщині. Власне, детальніше про ворожі дії і про оперативну ситуацію на різних напрямках фронту будемо говорити із військовим оглядачем Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, вітаю вас. Слава Україні!
Вітання вам навзаєм, героям слава!
Власне, про ці дані щодо темпів просування ворога, які оприлюднює Deep State. 2 роки, 11 місяців, за їхніми ж даними, російські війська залишаються на тому ж відсотковому етапі захоплення українських територій, що і у жовтні 22-го року. Як ви оцінюєте ці дані? Хотілося б почути вашу експертну думку.
Я думаю, що варто все ж таки говорити про певні територіальні здобутки у росіян, які дорівнюють 0,97% території нашої країни. Тобто від листопада 2022 року менше 1% територій, які Росія з великими потугами, з величезними втратами спромоглася захопити безпосередньо під час участі в бойових діях. І я думаю, що цифра щодо серпневих здобутків у росіян, я думаю, певною мірою буде скоригована вже найближчим часом, адже в районі Добропілля ми взяли під контроль деякі території, вони ще не відбулися в рамках певних змін в проєкті Deep State, але де-факто там знаходяться українські військовослужбовці, відповідно, ці території контролюються українськими силами оборони. Там йдеться про приблизно 20 квадратних кілометрів. Що ми маємо розуміти в принципі щодо ворожих дій? Вони так і не спромоглися зорганізувати свої бойові дії в такий спосіб, щоб вийти з тактичного на оперативно-тактичний рівень. Так, подекуди ворог має просування на кілька кілометрів, але все це дається надзвичайно високим рівнем втрат. І хоча останні пару тижнів ми бачимо деяке зменшення ворожих втрат щодобово з позначки 1000-1200 на добу на позначку 900, навіть 850. Але я думаю, це пов'язано з тим, що ворог дедалі менше використовує численні штурмові групи, віддаючи перевагу діям російських штурмовиків у складі 3, 2, а то й навіть одна особа під час проведення штурмових дій. До того ми завжди говорили про щонайменшу кількість малих піхотних штурмових груп противника на рівні до 9 осіб. Тобто ворог постійно зменшує свою присутність на полі бою, і хоча інтенсивність залишається досить високою, менше на полі бою, і особового складу, і бронетехніки тим більше. Зверніть увагу, останнім часом в зведеннях від українського генерального штабу досить скромні показчики щодо ворожих втрат саме в бронетехніці, зокрема в танках. Це пов'язано з тим, що ворог починає досить ретельно оберігати цю техніку і надто часто використовує її на полі бою.
Угу.
Не зміниться.
Пане Владиславе, але водночас мусимо наголосити на тому, що, власне, оцей невеликий відсоток окупації українських територій, який так і залишається за росіянами, він коштує величезної жертовності, сили, волі, боротьби кожного українського військовослужбовця, який і втрачає здоров'я, і втрачає життя для того, щоб, власне, цей відсоток зберігався найнижчим.
Беззаперечно. Фактично, мужність і героїзм наших воїнів, помножено на титанічне зусилля, дають нам той самий результат. Я думаю, що не варто недооцінювати спроможність ворога атакувати. Ворожі генерали абсолютно не зважають увагу на високий рівень втрат в тих самих штурмових загонах російської армії, але знову ж таки ефективно побудована оборона, яка спирається не лише на мужність та героїзм наших воїнів, а й на ретельно підготовлені інженерно-технічні споруди та фортифікації, вони дають той самий результат. Згадаємо, травень минулого року ворог сунувся на півночі нашої Харківщини, вперся в наші інженерні фортифікації, не спромігся просунутися далі в бік нашого обласного центру. Цього року активні бойові дії на території нашої Сумщини. Та ж сама проблема ворога, бо він розуміє, що навіть маючи тотальну перевагу в живій силі, в техніці, він не має змоги ефективно долати наші інженерні фортифікації. Думаю, що і на інших ділянках фронту, в рамках тих боїв, які ми будемо бачити протягом вересня, можливо, першої половини жовтня, так само у ворога навряд чи будуть якісь суттєві територіальні здобутки. А от що стосується мартирологу російських втрат, я думаю, що він значно поменшає найближчим часом.
З даних, які оприлюднює deepstate, так підозрюємо, що одним із регіонів, за яким нам доведеться активно спостерігати у вересні, буде, як би нам не хотілося, але буде Дніпропетровщина, бо за даними deepstate, біля Маліївки ворог просунувся. Власне, тут питання, наскільки це для самої Дніпропетровщини загрозливо, ну і не можу не запитати про інші регіони, які є сусідніми до цієї області. Наскільки це ризиковано для них просування окупантів?
Я думаю, що варто і сперечатися абсолютно ґрунтовно з проєктом deepstate, адже здається, що все ж таки ворог буде концентрувати свої зусилля на досягненні певних тактичних успіхів на визначених рубежах та позиціях, які зараз є медійно підсвіченими. Покровськ, Мирноград, бої південніше, на південний захід від Куп'янська, не від Куп'янська, від Костянтиновки, бої, до речі, в районі Куп'янська, а також на Сіверському та Лиманському напрямку, думаю, що будуть більш пріоритетними для ворога, ніж намагання ворога просунутися в глибину нашої Дніпропетровщини. Там дуже багато проблем, пов'язаних з тим самим процесами щодо інфільтрації на території нашої Дніпропетровщини, бо відстані між передовими підрозділами росіян та основними базами, логістичними хабами досить великі. Ну, ми ж пам'ятаємо, прозорість поля бою нині сягає позначки в 20 кілометрів, а отже, ворогу буде край важко налагодити відповідну комунікацію зі своїми передовими підрозділами щодо їх всебічного забезпечення. Тому я думаю, що все ж таки на прикордонні Дніпропетровщини можуть відбуватися бойові дії, але навряд чи вони масштабуються в глибину цієї області. От де ще може бути спалахнути найближчим часом, це на півдні Запорізької області. Ну, що не менше про таке стверджує і наш главком генерал Сирський, і президент Володимир Зеленський так само на тому наголошує, адже відбувається певне перекидання ворожих сил та засобів саме на цю ділянку фронту. Ворог зараз активно забирає свої сили та засоби з півночі Харківщини, з території Сумської області, перекидаючи їх саме в район не лише Покровська та Мирнограда, бо там очевидно, а й так само на південь Запорізької області. Що з того вийде? Певен в тому, що у ворога нічого не вийде, бо потужна мережа фортифікації так само побудована українськими силами оборони і південніше від Орєхова, і південніше від Запоріжжя. А отже, ворог, можливо, і буде якісь мати плани та навіть реалізувати ці плани буде намагатися, але навряд чи у нього щось там вийде.
А власне, які плани у ворога щодо перекидання військ на запорізький напрямок? Чого тактичного вони хочуть там досягти?
Зараз ворог намагається максимально посилити своє угрупування на півдні Запорізької області, хоча певною мірою для мене це дивно. Чому? Тому що тривалий час на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей функціонує російське угрупування військ під назвою Дніпро. Очолює це угрупування генерал-полковник російської армії Теплінський, він же є за визначенням командувачем повітряно-десантних військ російської армії, і у нього підпорядкування до 120 тисяч особового складу. Сила чимала, але ж якихось серйозних зрушень на полі бою немає. Ворог декілька разів намагався базувати тактичний успіх на півдні Херсонщини, намагаючись посунутися ближче до берега, лівого берега Дніпра, атакують наших оборонців в районі Антонівського залізничного та Антонівського автомобільного мостів. Невдало. Ворог намагався атакувати наші рубежі та позиції в районі Кам'янського і далі на Степногірськ, це вже південніше від Запоріжжя, так само невдало. Зазнавши втрат, ворог був змушений відступити. Ворог час від часу намагається атакувати наші рубежі та позиції в напрямку на Оріхів, але знову ж таки абсолютно нераціонально та недієво, як для його дій. Тож очевидно, що певні зрушення можливі, але знову ж таки чому? Здається, що путінські радники мають надію, що в рамках перемовного треку вони задарма зможуть отримати під контроль всю Донеччину та Луганщину, а відповідно силою зброї будуть намагатися окупувати південь і решту регіонів нашої Запорізької області. Бо очевидь, що навіть неймовірне посилення чисельністю військ угрупування, що діє на півдні нашої Херсонської області, навряд чи дасть очікуваний результат для ворога. Непереборна стіна шириною в 1000 метрів, мається на увазі ширина течії Дніпра в цій частині, повністю нівелює будь-які спроби та намагання ворога провести операцію з форсування Дніпра, відповідно досягти буде якихось там успіхів на цій ділянці фронту. Це неможливо, технічно неможливо, а отже, ворог може лише марити про якісь там здобутки. Згадаємо, нещодавно нарада під керівництвом російського НГШ Герасимова, там мапа у нього за спиною висіла, на якій позначена територія всієї Миколаївської, Одеської області, як ті території, які повністю прийшли під контроль російської армії. Вони можуть марити про все, що завгодно.
Угу.
Вони ж колись марили Київ за 3 доби. Що ми маємо в ітогі? Ну, фактично 3,5 роки повномасштабної війни і рівень територіальних здобутків за ці, трохи менше, ніж 3 роки, від листопада 2022 року менше 1% території нашої країни.
Угу. Але водночас російське військове керівництво спирається на необмежені ресурси, про які ви, до слова кажучи, також неодноразово говорили, які у них невичерпні і розраховувати на якусь паузу не варто. Але, за вашими ж словами, можуть відкоригувати дії сторін погодні умови. Власне, в який бік, на вашу думку, ці погодні умови можуть спрацювати?
Відкриваємо календар, дивимось. 1 вересня добігає до завершення. Думаю, що попереду у росіян є трохи часу до фінального дедлайну, десь до середини жовтня, коли над Україною почнуться активні
Дощі, очевидно, у нас щось зі зв'язком. Попрошу редакторів сказати, чи є у нас пан Владислав на зв'язку. Є. Зараз перенабирають пана Владислава. Власне, говоримо із Владиславом Селезньовим, військовим оглядачем, про оперативну ситуацію.
півтора місяця.
Є. Пане Владиславе, ще раз повторю запитання, як погода може відкоригувати дії сторін?
А вона буде змінюватись, діяльність і наших сил оборони, і Збройних сил Російської Федерації. Прозорість поля бою буде даватися в знаки, бо, вочевидь, ми будемо бачити набагато більше, і так само і ворог буде бачити набагато більше. Відсутність зеленки створює певні проблеми для росіян під час їх приготувань. Ну і знову ж таки, осінні зливи унеможливлять активне використання ворогом пристосованої автомобільної техніки, а також мотоциклетної техніки. Війна змінюється, в тому числі і завдяки зміні погодних умов.
Але так розумію, що, незважаючи на погодні умови, тактика тисячі малих порізів, як ви називаєте, особливо удари українських військовослужбовців сил оборони по нафтопереробних заводах Російської Федерації, буде і надалі діяти з нашого боку. Наскільки це критично важливий чинник для нас і для них також?
Deep Strike. Deep Strike дуже ефективна історія, пов'язана з тим, що в рамках тієї самої тактики тисячі мілких порізів ми маємо змогу знекровлювати російську армію. Адже що таке нафтопродукти для російської армії? Це кров. Немає дизельного пального, зупиняється бронетехніка, зокрема танки. Менше авіаційного газу, відповідно, росіяни не мають змогу так само інтенсивно використовувати свою авіаційну компоненту, як робили це до того. Руйнація ворожого промислового виробництва нафтопродуктів вже призвела до певної стагнації на рівні до 20% втрати виробництва відповідних нафтопродуктів. Це чудова історія. Адже крім того, що втрачає російська армія, втрачає ще й російський бюджет, бо частину цих похідних ворог фізично не може продати, бо немає чого продавати за кордон. До того ж прилітає по відповідних портових терміналах, які задіяні в логістичних ланцюгах постачання всього того, що потім дає фінансові зиски для російської економіки, а значить наповнює російський воєнний бюджет. Тобто ця робота є надзвичайно ефективною і, звісно, що завтра ми не побачимо.
Маємо знову якісь проблеми зі зв'язком, пане Владиславе, чи
Я думаю, що в рамках цієї діяльності, в рамках нашої бавовни на теренах як Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях, ми кінець кінцем досягнемо тієї важливої місії, коли ворог буде буквально вихолощений в своїх спроможностях проводити наступальні дії.
Ну і судячи із тих відео, які активно ширилися останніми тижнями в деяких ворожих телеграм-каналах, коли утворювалися і на території тимчасово окупованого Криму, і на території Російської Федерації величезні черги на автозаправних станціях, коли навіть звичайні пересічні росіяни не могли заправити авто, це також дуже вагомий фактор в психологічному тиску на російський недонарод, який аж тепер починає розуміти, у що вони вкладають свої кошти і звідки ці кошти, куди ці кошти монетизуються, на які витрати. Пане Владиславе, у нас буквально ще є 2 хвилинки на завершення ефіру, і хотілося б перенестися з активних бойових дій із різних напрямків фронту до тилу. Від сьогоднішнього дня починають діяти нові правила оповіщення представниками ТЦК та СП порядку оповіщення громадян щодо мобілізації. Працівники повинні фіксувати свою роботу на бодікамери, такі бодікамери, які є у наших поліцейських і так далі. Ваша оцінка, що, на вашу думку, це змінить у роботі центрів комплектування та психологічної підтримки, і як ви оціните, чи змінить воно взагалі?
Які ТЦК та СП виконують свій функціонал відповідно до національного законодавства, і вони не мають права бути цапами відбувайлами, бо насправді процес мобілізації, мобілізаційної підготовки – це відповідальність держави. Є чітко визначені учасники цього процесу, починаючи від прем'єр-міністра, інших урядовців, а також урядових інституцій, міністерств та відомств. Кожен має займатися своєю справою. Що стосується наявності у бодікамер у представників ТЦК та СП, то це, ну, певне, створює можливості для прозорого процесу оповіщення, перевірки військово-облікових документів у громадян нашої країни. Ми маємо розуміти, що ніхто, окрім нас, країну боронити не буде. Не приїдуть до нас умовні французи чи британці для того, щоб замість нас виконувати бойові завдання в районі Покровська чи на будь-якій іншій ділянці фронту. А отже, стаття 17 основного закону нашої країни, Конституції України, прямо зобов'язує кожного громадянина України боронити нашу державу. Іншого варіанту немає. Ми маємо пам'ятати про те, що руський мир, куди б він не прийшов, він нищить все. Україну, українське, громадян нашої країни. Тут не може бути ілюзій. Не варто сподіватися на певні поступки з боку Російської Федерації, на їхню шляхетність російських офіцерів чи військовослужбовців взагалі. Вони йдуть, щоб вбивати, грабувати, гвалтувати. І єдиний ефективний спосіб зупинити це все – це силою зброї нищити ворога, який зі зброєю вдерся на нашу землю.
Не можемо розраховувати також і на поблажливість часу. На жаль, він вичерпується. Владислав Селезньов, військовий оглядач, був майже під кінець головного за день. Дякуємо вам за те, що мали можливість доєднатися.